Викрутиться. А тут що скажеш? Хліб по-турецькому спечений. А ще треба борщ варити, та й курку зозулясту різати, що не несеться. А як же ти їх знаєш, коли в нас всі вони зозулясті?
І хата навстіж, і господаря немає. Оверко! Миколо!
А що горланиш?
Фу! Люди на літо овець стрижуть, а ти що, курей скубеш?
Та виздихали вони прокляті, щоб я їх скув.
Та чо?
Слухай, Оверку, порадь, як мені взнати, яка курка несеться, а яка ні?
Ти не хитроє діло. Яка вже без яйця, значить неслася. Яка з яйцем, ще не неслася.
Я ж як знати, коли вони в нас всі в одне гніздо несуться?
Ну тоді залишається пощупати.
Віриш, 3 дні щупаю, а толку ніякого. Будь другом, порадь, ти ж за птахофермою був, пощупай.
І що? Думаєш, що я курей там щупав? А здійснював загальне керівництво? А ти не роздумуй, ріж яку попало.
Дарка веліла тільки ту, що не несеться.
А квочка у вас є?
Нема.
Ну заріж півня, він точно не несе.
Не витягав. Мене півень учений. Одарка, як приходить пізно додому, відчиняє хвіртку, він одразу й горланить. Подає мені сигнал. Потім подумає, що я не почув, і ще раз. Краще корову заріжу, ніж півня.
Ти хазяїн, роби, як знаєш. Слухай, я ото до тебе за порадою. Підкажи, ото покроїв я плаття дівчаткам на платтячка, а от рукава не виходять. Що порадиш?
Що пора? Є вихід. Зараз літо, тепло. Пошиєм сарафани і модно, і точно.
От золота голова, от золота голова. Пошиїв сарафани.
Ну що тобі ще кажи?
Чуєш, а твоя одарка то йде.
Той та й майже кожного вечора з Ониською Уляною.
Ой, що то з ними робить? Знаєш, чув я від людей, що ніби настій полину допомага. Ото тричі дати в день напиться, та й рукою зніме.
Та вони таке п'ють, що тільки полином закусувати.
Нормально. Чуєш, а твоя ото ще не просилася на своє місце?
Куди там неначе споконвіку в начальстві ходить?
Ой, моя теж.
Погані наші справи.
Дядьку Тран, тітка голова востаннє сказали, що вийшли цеглу робити.
Та що вона, божевільна? Мені треба хоч один день дома побути. Роботи набралось до біса.
Ідіть, ви дуже круто сказали.
А що саме?
Звеліли передать так. Якщо цей ледацюга.
Хто ледацюга, я?
Та не перебивайте, бо забуду як далі. Якщо цей.
Ну?
Перебиваєте, от і забув.
Що?
Не згадаю, що далі, але щось дуже категорично.
Ех, забув би ти, що саме категорично?
Що ледацюги запам'ятав, а далі забув.
Та забув би ти, куди ложку класти, а ну мотай звідси.
Ну, знаєш, що після ледацюги повернусь.
А от мене не чіпають. Я бюлетня дістав на 3 дні.
Як?
Та ото прищик у мене вискочив. Таке собі маленьке черенятко. Ну, я й пішов до лікаря, кажу так і так, черяк у мене. А він от дивився, дивився і каже, у вас фурункул. А я йому кажу, та ні, черяк у мене. А він фурункул, а я йому черяк, а він фурункул. Пізніше читав довго-довго якусь книжку та й виписав мені бюлетня на 3 дні, поки вияснить, що то таке у мене черяк чи той фурункул.
Видно, дуже молодого лікаря до нас прислали.
Та ні, хоп я воно таке непогане, знаєш. Ну, але виросло в місті, та й пішло в інститут, а з інституту до нас у село, та й де воно в житті бачило живого черяка.
А в мене і знаку ніде на прищик нема.
А ти посиди чому холодно?
Та де ж ти знайдеш холодне місце в таку спеку?
Та вон тут біля керниці на цементі, годинку другу, і щось таке вискочить.
Та тут хвилини вільної нема. Ото життя настало, черяка і то ніде нажить.
Ну, будь здоров.
Будь здоров, мені ще роботи по вуха.
Чуєш, а чому ж ти не співаєш?
Та куди?
Жінки подумають, що ми то є, ну, нам тяжко і...
Та куди ж там сміяти? Куди ж там співати? То ж ритма ридати хочеться.
Ну, а як же з Маркою?
Ей, погані наші справи. Іди звідси, бо мені ще роботи по вуха.
Ну, добре, мені теж платтячка шить.